Друзі, сьогодні у нас розпочинається новий проект. Ми чекали на це дуже довго, але сьогодні той самий день, бо у нас на вулиці плюс 33, шквари сонце, і ми будемо робити забор. Якраз спека нам це сприяє, і ми <laughs> будемо це все перероблювати. У нас забор є, можете подивитися. <laughs> Але він дуже в такому старому стані, іржа його побила, фарба десь вже облущилась. Ми хочемо це все почистити, зашкурити і пофарбувати наново, тому ми сьогодні цим і займемося. Ось так виглядає наш забор. Це фіртка, ми через неї заходили разів два. <laughs> Більше ми через неї не заходили. В основному ми заїжджаємо через забор на машині і далі йдемо по своїм справам. Тож забор у нас в шикарному стані, дуже міцний. Бачите, забетоновані у нас ці стовпчики, і забор стоїть міцно. Ми просто хочемо зашкурити всі ці лішаї, якісь там зелені мхи, <laughs> мохи, іржу, да, і заново все це перефарбувати. Колір у нас ми вибрали зелений. От, тому ми до справи, а ви не забувайте, будь ласка, поставити лайки нашому сьогоднішньому новому проекту і будемо вдячні за коментар. Нами було вирішено залишити цей забор, бо він, як ви побачили, в нормальному стані. Не думали його... Ні, ми думали його міняти, бо щось ми подивилися, що він такий, знаєте, трошки нахилений і такий уставший, але ми пошмакали його, і він видався доволі в такому гарному стані. Бо ці всі сучасні забори з дерева — це взагалі too much, ми будемо пожиттєво виплачувати його, якщо ми будемо його встановлювати. Або з профнастілу. З профнастілу ми одразу якось відкинули цей варіант, бо це непродуваєма штука і не зовсім естетично, так. Тому вирішили залишити цей забор, він, в принципі, в нормальному стані, так, і привести його в порядок. Можете поближче подивитися на стан нашого забору. Є іржа, є облуплена фарба. Ми це все будемо зчищати залізною щіткою і наждачним папером.
У цю секцію забору нам знімали разом з воротами. Так, бо коли нам ставили будинок, був дуже великий кран, ну, машина з краном, і йому не було як розвернутися, і треба було це все знімати. Сам кран це все діставав. Потім ми все ставили назад. Да. І знімали ще в кінці ділянки теж секцію забору, дві секції забору, коли заїжджав ескалатор, щоб нам вирити ставок і забрати військовий вагончик. І нам сусід нещодавно, ось тільки нещодавно <laughs> приварив ці всі секції, допоміг нам з цим. Для роботи нам знадобиться ось така залізна щітка. Бачите, така прям моцна. В неї тут на кінчику є шкрібок, мабуть, що для цього, для фарби, щоб краще зішкрябувати. Ось така дуже велика фракція наждачного паперу, бумаги, паперу, як це правильно українською <laughs> казати. І куди ж без рукавичок. Все. Ось такі у нас підручні матеріали. У нас ще є White Spirit, але то для того, якщо ми щось там, якусь фарбу не зможемо зняти. Все, до роботи. Друзі, ви у нас досвідчені і завжди готові підказати та порадити нам з власного досвіду, що і як правильно робити, а що робити неправильно. Але ми зробили вже як зробили, і це відео ми хочемо посвятити тим людям, хто буде дивитися його, і застерегти їх, що робити так не треба, як зробили це ми. По-перше, це погодні умови. Ми робили всі ці зачистки нашого забору в спеку плюс 33, і підтік усюди, заходив і в труси, пардон, і в очі текло все. Краще це відкласти або в іншу пору року, наприклад, осінь, або вже це робити, коли спека трошки спаде, десь 19-20 вечора, то краще зробити це так. Друга помилка – це маска, окуляри, <coughs> якими ми не скористалися.
Через те, що ми це не зробили, пил іржавий цей був і в роті, і на зубах, і в очах, в волоссі, в вухах, коротше, усюди. Краще одягати цю маску, щоб цей пил не потрапляв до рота, і захисні окуляри на очі. Це прям, ну, must have. І третя наша помилка це електроінструмент. Ми зараз живемо в еру інноваційних технологій і штучного інтелекту, і треба було цим скористатися, цим інструментом шліфувальним, а не залізною щіткою і наждачним папером. Щоб це було вдвічі швидше, бо у нас вся оця зачистка зайняла 1,5 дні, а не 2 години, якби ми скористалися цим і електричним інструментом. Або, може, у вас є дриль з насадками для шліфувальних машин, є такі набалдашники зі змінними цими кругляшками, то це було теж би набагато швидше і корисніше. Тому так, будь ласка, краще швидше, краще застерігати себе від цього іржавого пилку і краще це робити в іншу пору року, наприклад, осінь або ранньою весною. Ось таку фарбу ми обрали. Це фірма Zebra, алкідна для зовнішніх та внутрішніх робіт.
Внутрішніх.
Ось такого вона зеленого кольору, можна тут побачити. Коли ми її обирали, нам здалось по цій цятці, що ну, прям ідеально для нас. Але ми сьогодні зробили контрольний як це?
Викрас.
Викрас, ага, на будиночку для комах, то зрозуміли, що вона дуже ярка для нас. Тому ми додали сіру фарбу.
Тоже емаль, алкідна.
Емаль алкідна, да. Вона ні в якому разі не затемнить нам фарбу, а вона просто розбавить цей яскраво-зелений колір фарби. Тож зараз будемо на наших воротах перевіряти, чи дійсно це спрацювало. Обов'язково для таких робіт одягайте рукавички, якщо вам зручно, звісно. Якщо ні, то вже ваші справи.
Не одягайте. Да.
Знаю, що будуть зауваження щодо пензлика, але ми вирішили не купувати, бо в старому будинку дуже багато ось таких подібних пензликів ми знайшли, тому ми вирішили їх використати. Ну і що? Дальше не бойся.
Результат у нас вийшов. Кольором ми задоволені, результатом теж ми задоволені. Менш ніж за 1000 гривень ми реновували наш <laughs> забор. Фарба у нас вийшла 740, да, і валік 300, і пензлик у нас був в старому будиночку на новій ділянці, тому за пензлик ми не витрачали гроші. Оцінюйте, як вам подобається чи ні, колір, як вам саме головне. <laughs> Бо ми з Віталієм сиділи на терасі і думали, що може, нам треба було сірий або коричневий колір, але ну, вже зелений. Я зелений дуже полюбляю колір, <laughs> тому мені подобається. Віталік трошки сумнівається. Каже, що як в дитячому <laughs> садочку. <laughs> Ну, коротше, мені подобається. Мені прям лайк. Все, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися на канал, не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.